Вітаю хоробрих, незламних українців! З вами адвокат Тетяна Іванова. Сьогоднішня новина про те, що Міністерство цифрової трансформації запускає нову програму. Ця програма буде дуже корисна для тих, хто хоче навчитись працювати з відкритими даними. Зокрема, навчитись візуалізовувати ці дані або їх аналізувати. Міністерство цифрової трансформації зазначає, що програма буде корисна для журналістів, розслідувачів, громадських діячів, які займаються антикорупційною діяльністю, і для багатьох-багатьох інших. Навчання буде проходити онлайн. Заявки для навчання за цією програмою приймаються до п'ятнадцятого листопада. Програма передбачає, що учасники навчаться організувати дані в таблицях, готувати їх до аналізу і візуалізації, застосовувати формули та функції для аналізу даних в таблицях, застосовувати інтерактивні графіки і карти, редагувати візуалізацію даних, зменшувати візуалізаційний шум та підсилювати повідомлення. Ну, а крім того, ще використовувати візуалізацію для дослідження та комунікації даних. От така програма. Я вважаю, в сучасному світі це дуже корисно. Хто хоче навчатися, подавайте заявки до п'ятнадцятого листопада. Ну і пам'ятайте, що навчання – це світ. А з вами була Tatiana Ivanova. Прощаюсь з вами ненадовго. До наступного відео. І все буде Україна!